Як я сказала, це Туреччина, і це компанія, яка пропонує успішну лінійку продуктів для фарбування та догляду за волоссям, причому як для домашнього, так і для професійного використання. Також там високі дуже стандарти виробництва, відповідають всім стандартам якості джі ем пі, ІСО. Ну, ви бачите, що в нас, в принципі, всі партнери, всі абсолютно мають і основні сертифікати, і навіть додаткові ще, які досить важко отримати, в них це все є. Ми їх також підбираємо за цим критерієм, вони не просто так з'являються в нашому каталозі. І е, тут дуже також сурово е, регламентується процес виробництва від упаковки до е, ну, вже виробництва, так, само, самого продукту. Е, тому не буду над цим зупинятися, але це важливо, тому що це наше волосся, і як і шкіра, ми хочемо, щоб воно було здорове, а всі бояться, щоб фарба не псувала волосся, тому важливо там, де це виготовляється. І тому я хочу, знаєте, тут показати ще таке відео, тому що ми розповідаємо про компанії, але не часто там буваємо. Я думаю, що якщо подивитись на офіс, на виробництво, саме те відео, що я вам зараз показую, ви самі зрозумієте рівень компанії, рівень виробництва і рівень того продукту, який ви купляєте. Тут цікаво навіть те, як живуть і харчуються, і працюють співробітники, тому що це важливо, коли компанія звертає увагу не тільки на виробництво, але те, в яких умовах працюють співробітники. Ви бачите, да, яка площа, які е, об'єми, ну навіть по цьому видно. Тобто це досить потужна велика компанія, велика кількість асортименту, навчання, лабораторії. Я думаю, от на, на цих кадрах вже зрозуміло, що компанія дійсно варта уваги і продукція тестується, продукція розробляється за найвищими стандартами.
Не знаю, як вас, в мене зараз відчуття, ніби, в принципі, ми побували на виробництві. Хотілося б, звичайно, хто був на виробництвах, знає, як це цікаво. І тут реально от відео є таке відчуття, ніби побували на виробництві. Це важливо побачити хоча б те відео це своїми очима, тому що це дає розуміння масштабів компанії. І в нашому каталозі від компанії Lila Cosmetics фарби для волосся. Ви бачите цей асортимент, ви бачите, що тут, ну, тони, мені здається, для всіх просто, від самого світлого до самого темного, із рожевим відтінком, із більш червоним, все, що тільки завгодно. І на чому я хочу тут зупинитись, це те, що в цій упаковці два тюбіка фарби і два окислювача. Тобто там реально великий об'єм того, і вам вистачить цієї упаковки або, ну, реально на дуже довгі волосся. Знаєте, в кого дуже довгі волосся, це знає, тому що іноді треба купувати дві упаковки для нього. Тут реально вистачить на однією або навіть на два фарбування, тому що, ну, два тюбіка, і е, навіть зверніть увагу, що не просто один великий тюбік, а два тюбіка фарби і два е, окислювача. І це, ну, це реально фішка. Прям. Я, я раджу і я звертаю вашу увагу на те, щоб і клієнтам про це говорити, тому що е, іноді ми купуємо кота в мішку, да, і не знаємо, що там, і наскільки нам вистачить, і потім з мокрою головою або посилаємо чоловіка, або самі кудись біжимо, щоб докупити ту фарбу. Тут всього вистачить однозначно.